Всім привіт! Я сьогодні розкажу, скільки заробляють за допомогою Ютубу. Є сайт, який це підраховує. Це ось цей сайт. Отут. Тут вибираємо YouTube, Twitter, Instagram. Ну, нас цікавить YouTube. Зараз я вам покажу один із самих розкручених каналів на YouTube. Це Китай Руліт. Тут є відео шістнадцять тисяч переглядів, чотирнадцять, шістдесят чотири, сімдесят два, сто двадцять вісім. Ну, тут, так би сказати, дуже багато переглядів. Він досить розкручений. Зараз ми дізнаємося, скільки він заробляє. Ку-, копіюємо ось це Китай Руліт. Вставляємо сюди. Звідки він є, тип каналу, коли він зареєструвався, скільки він має взагалі відео, скільки є підписників і скільки є переглядів. Зараз глянемо, скільки він заробляє. Тут є статистика. дві тисячі п'ятнадцятого року нуль другого тринадцятого. Він заробив це в день. Він заробив від двадцять вісім євро до чотириста п'ятдесят два євро. Ну, це так якби мінімум, скільки він може заробити, це максимум. Це вже залежить від реклами, скільки людей перейшло по рекламі, ну і там багато ще й нюансів. Ну, нехай беремо середнє. Він заробив близько двісті-двісті п'ятдесят доларів в день. Ну, тут похожа ситуація. Але він є дуже розкручений, у нього вісімсот вісімдесят три відео, чотириста двадцять п'ять тисяч підписників і сорок п'ять мільйонів переглядів. Е, ви сюди можете вставити будь-який канал, який би хотіли дізнатися, скільки він приблизно заробляє. На сьогодні все, до побачення. Якщо вам цікаві мої відео, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте.